Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Відразу два провідні легкоатлети України відсторонені від змагань через позитивний допінг-тест. Марина Бех-Романчук отримала тимчасове за наявність використання тестостерону. шістнадцятого травня вона мала взяти участь у змаганнях у потрійному стрибку на етапі Діамантової ліги у Досі. Для неї це був би перший старт у сезоні. Бронзовий призер чемпіонату Європи дві тисячі двадцять третього року у приміщенні у штовханні ядра, рекордсмен України, учасник Олімпіади дві тисячі двадцять четвертого в Парижі Роман Кокошко не зможе змагатися протягом наступних двадцяти двох місяців. Утім, термін дискваліфікації розпочався з кінця грудня минулого року. Таким чином, він зможе повернутися до штовхання ядра не раніше жовтня дві тисячі двадцять шостого року. Донецький «Шахтар», п'ятнадцяте в історії, що є національним рекордом, став володарем Кубка України з футболу, здолавши у фіналі у Житомирі у серії післяматчевих пенальті п'ять чотири. Основний час зустрічі нічия один один київське «Динамо», на рахунку якого залишилося тринадцять перемог у цьому турнірі. Гірники випереджають динамівців за кількістю трофеїв в усіх змаганнях в історії незалежної України. Донецька команда загалом має сорок таких здобутків, а в киян залишилося тридцять вісім титулів. За перемогами в чемпіонатах України невелика перевага на боці «Динамо» – шістнадцять титулів проти п'ятнадцяти у «Шахтаря». Наразі гірники розпочнуть свій європейський шлях у сезоні дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого років десятого липня у першому кваліфікаційному раунді Ліги Європи. Його суперник стане відомий сімнадцятого червня. Для потрапляння в загальний етап помаранчево-чорним доведеться подолати чотири відбіркові бар'єри. Якщо нинішнє становище команд у верхній частині турнірної таблиці української прем'єр-ліги залишиться незмінним, то до Ліги чемпіонів вирушить київське «Динамо», а до Ліги конференції Олександрія та Львівські Карпати. У всіх єврокубкових турнірах чотири раунди кваліфікації, три основні плюс плей-офф. Відповідно, щоб потрапити до загального етапу, українським учасникам Ліги чемпіонів та Ліги конференцій потрібно буде послідовно пройти трьох суперників. Харківські «Соколи» готові до повернення в українську суперлігу з баскетболу. Про подібне заявив президент клубу Сергій Чебишев. Наше незламне місто-герой Харків заслуговує мати такий привілей, незважаючи ні на що, та всупереч всьому, заявив серед іншого він. Головним тренером команди стане Валерій Плеханов. Допомагати йому тренер, який, допомагати йому тренер, який разом з командою завоював чемпіонство у вищій лізі, Олексій Золотоус. Помічником також буде Валерій Леонов.
Вихованець міської спортивної дитячо-юнацької спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради Прохор Набока, тренер Дмитро Литвиненко став бронзовим призером чемпіонату світу з тхеквондо В Т Ф серед кадетів, змагань якого фінішували в місті Фуджейрі, Об'єднані Арабські Емірати. Вісім медалей вибороли спортсмени Дніпровського фахового коледжу спорту, Дніпровського училища фізичної культури на чемпіонаті України з марафону з веслування на байдарках і каное, присвяченому пам'яті воїна-спортсмена Ігоря Присяжнюка, який завершився у Вінниці. Дві золоті медалі з виконанням нормативу майстра спорту України завоював Віктор Кучеренко у байдарці-одиночці і разом з Богданом Сесько у байдарці двійці. Обидва відібралися на чемпіонат Європи з марафону. Золото і дві бронзи серед дорослих у Євгенії Тонконог. Срібними призерами серед юніорів стали Яна Жемір та Кирило Щуров. У Дніпрі на татамі великої зали Палацу спорту «Олімпійські резерви» нашого міста пройшов масштабний чемпіонат України з карате Джі Кей Ес, який зібрав близько триста п'ятдесят учасників з одинадцяти областей. У двох розділах програми «Ката і куміте» вони розіграли сто тридцять комплектів нагород у різних вікових і вагових категоріях від дітей шести років до учасників кому за п'ятдесят. Кращі з них в складі збірної України вирушать до Данії на чемпіонат Європи.
Гарна організація, тому що ми підіймаємо рівень організації і завдяки, скажімо так, команді Єланських, Константина і Олександри, рівень змагань зростає. І це кидається в очі, і це, перш за все, дуже приємно. По-друге, зросла конкуренція, зросло, зросла кількість спортсменів, які виступають на змаганнях. Тому в цілому картинка дуже гарна.
Більш детально про змагання у випуску новин спорту Дніпро ТІВІ у п'ятницю. Понад триста учасників не тільки з нашого регіону, але й сусідніх областей зібрав на стадіоні Олімпійські резерви міста традиційний черговий за ліком командний чемпіонат Дніпропетровської області з легкої атлетики серед юнаків та дівчат дві тисячі восьмого року народження і молодших «Олімпійське сузір'я Придніпров'я», який цьогоріч вперше проводився під патронатом Національного олімпійського комітету України. Понад триста учасників не тільки з нашого регіону, але й сусідніх областей зібрав на стадіоні Олімпійські резерви міста традиційний черговий за ліком командний чемпіонат Дніпропетровської області з легкої атлетики серед юнаків та дівчат дві тисячі восьмого року народження і молодших «Олімпійське сузір'я Придніпров'я», який цьогоріч вперше проводився під патронатом Національного олімпійського комітету України. Організатором змагань вкотре виступила одноіменна регіональна федерація королеви спорту за підтримки відділення НОК України у Дніпропетровській області та управлінь молоді і спорту облдержадміністрації та Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради.
Дуже класно, що, що приїхали з різних областей, тому що це всеукраїнські змагання.
Не тільки з Дніпропетровської області, а ще й з Запорізької, Полтавської, Харківської, Миколаївської та інших областей. Тому вдячний всім і тренерам, які плідно працювали, тому що на сьогодні вже більш ніж триста спортсменів виступають. Всім бажаю, щоб вони класно е- змагалися, в першу чергу без травм і тільки вперед. Е- Дякую всім спонсорам. Це вода Царичанська, е- Ласунка Морозиво, Дім посуду та компанія «Арте Дівіта». Іскусство життя.
Традиційно на початку стислої урочистої церемонії відкриття присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх полеглих на війні з Росією, після чого з рівнянням на державний прапор над ареною пролунав гімн України. Далі учасників, суддів та уболівальників почергово подякували, привітали та побажали успіхів начальник управління спорту Департаменту гуманітарної політики міськради Олександр Осипов, голова Федерації легкої атлетики Дніпропетровської області Ілля Баклінов, бронзова призерка тридцятих літніх Олімпійських ігор дві тисячі дванадцятого року в Лондоні з легкої атлетики з естафетного бігу чотири по чотириста метрів Анна Рижикова.
Хочеться, щоб в нас все ж таки, незважаючи ні на що, підтримувалась масовість, дітки приходили в секції, мали можливість змагатись і представляти вже Дніпропетровську область на чемпіонатах України і росли далі і далі до вершин світового подіуму та олімпійських нагород.
Далі вже безпосередньо у секторах та на бігових доріжках розпочалися змагання з двадцяти шести видів спорту легкої атлетики, де окрім переможців і призерів, в кожному з них фахівці й тренери визначали потенційних кандидатів до збірної Дніпропетровської області, на яку наприкінці травня у Луцьку очікує командний чемпіонат України серед спортсменів цієї вікової категорії.
Це змагання відбіркові до командного чемпіонату, який пройде двадцять третього — двадцять п'ятого травня в Луцьку. Да? І ми тут і відбираємо, і команду відбираємо, і дивимося на тих перспективних спортсменів. Тут дві вікових категорії виступають: метання, диску, молота, штовхання ядра – це наші такі це види, які завжди приносять нам медалі на чемпіонатах України і є досягнення і на міжнародних змаганнях. Ну, також в деяких видах, і в спринті, і в бар'єрах теж є, проявляє, в висоті проявляються вже юні спортсмени, які вже по, по відношенню до інших ми їх бачимо як перспективні в, в перспективі, я маю в виду, з ростом їхнього і роста, і мастерства разом.
Наразі ж поки що ті, хто стали кращими на звітному регіональному чемпіонаті і підіймалися на п'єдестал пошани, були удостоєні медалей дипломів, які серед інших вручала заступниця голови облдержадміністрації Ірина Грицай, а також подарунків від спонсорів і меценатів та іменних нагород від чемпіонів і призерів Олімпійських ігор.
Олімпійські сузір'я Придніпров'я – змагання, які відбуваються під патронатом Національного олімпійського комітету.
І е, е, мені здається, родзинка цього, що саме Ярослава Магучих, наша зірка, в дві тисячі сімнадцятому році от стартувала з цих змагань. Висловлюємо слова вдячності організаторам, президенту даного виду спорту за організацію цих змагань на дуже високому рівні.
Наразі турнір з легкої атлетики «Олімпійське сузір'я Придніпров'я дві тисячі двадцять п'ятого року віднині став черговою перегорнутою сторінкою історії спорту не тільки області, але і України. Він вкотре був проведений для дітей, які разом з тренерами і батьками, попри лихоліття війни, отримали гарну можливість позмагатися, себе показати, на інших подивитися. Кращі з них спробують себе вже на більш вищому рівні, а у всіх інших на все життя залишаться гарні теплі спогади про заняття улюбленим видом спорту з легкої атлетики, що безсумнівно стане усім у нагоді сьогодні, завтра і у майбутньому. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.